Будеш міняти Слюсаренко всередину. Кость, ти з правої сторони завжди. Добре?
Каштан, выходим. Дима.
Ти зліва.
Здорово. Здорово,
Коли ми з тобою по бокалу підемо?
Сюда надо уже. Ну, я на районе, да, после 4 буду.
Я, короче, буду, если что, на тебе буду давати.
Дима, есть четверка у вас? Пятерка, а у вас четверка.
Давай, давай. Татаренко, давай.
Гравців беремо ближче, просто підійдіть до них, вони будуть розбігатися.
Черная отходит. Радио, все, 5 метров.
Ручками, Андрюшка, ручками, да, да. Бігти, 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 бігти.
Хорошо, Кудрик.
Лишай, лишай, лишай. Кирюх, лишай, лишай, лишай. За спинку, за спинку шукайте, Макс.
Віддавай, швидше.
Штрафной поставил.
Тимофій, не біжи, ти чуєш, ти зараз не піджимай його.
А диви за спину. Макс, Макс, за спину.
Відходь, Кудрик.
О, о, умничка.
Відходь, Кудрик, Вольченко з м'ячем, вище, Кузан, вище. Вище, не спіши. Вище, Яресько. Просим, є Біленко м'яч, віддавай. Знов Кудрик м'яч просим.
Хватай, Рек, хватай. Ілюх.
Виходь звідти, ширше, розвертай. Ти можеш в другу сторону грати.
Умничка, Кирилл, умничка. Бачив, бачив.
Яресько, підбирай. Бить, бить. Хорошо. Святік, розвертай, Святославчик, на мене подивись.
Наш, наш, плюс, наш мяч.
Не треба віддавати два рази в одну ту саму сторону. В тебе є Матвій, тобі ж кажуть, розвертай.
Макс, Макс, середину. О, о, о. О, оп, во, во.
Сужай, там нікого немає. Бондаренко нижче, м'яч тебе не прилітає.
Браво, куди?
Підбирай.
Куди в один?
Там бить треба уже в штрафній.
Дай, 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 дай.
Бондаренко. Кудрик, давай, вставай за спиною.
Блядь, вибийте м'яч, алло, вибий м'яч просто! Що ти біжиш біля нього? Бачили, людина просто біжить біля нього, от опор.
Кудрик, ти в дальню штангу біжиш, вліво. Стой!
Тіма, ти перший на м'ячі! Вибий його в сторону і займи позицію.
Бий! Кидуй! Хорошо, нічого, назад, Матвій, вертайся!
Попробує. Ближче. Сюди перейшли.
Спокійно!
Переходь.
Відбір ступай, вище м'яч. Для чого? Та зупиняй, розвертай, є в тебе спина. Стоп! Ой! Та водь м'яч! Воротарю ти можеш руками вести м'яч чи ні? Напрягай, Яресько!
Дай передачку і відкрий. Кіря, пробуй, можна? О, умнички, ще!
Підбирай, Кудрик, підбирай!
Та бий вже!
Білан!
Куди ти ведеш, Макс? Ти хоч опять з ним забіг?
Та раніше віддай!
Ротик! Ілля!
Чого не вліво? Семен, Кудрик нижче, не бігай. Біленко, це ти тут повинен відбір, наш ти з гравцем йдеш. Нижче, Святік, нижче, страхуєш Мольченко.
Кіря!
Кудрик за спиною гравець. Матвій, уважніше.
Думай! Думай, набирай! Вони не зустрічають! Бий!
Нижче, Матвій.
Во, нарешті!
Кудрик! Ой, Яресько. Швидше, Семен. Бить, бить, бить.
Можна було. Підказую. Пономаренко, будеш стоять, підеш сюди!
Ти вже втомився, ми зіграли 3 хвилини, ти можеш не бігати.
Давай рухайся! Спина, Ілля!
Виконуй свої функції. Відібрав, віддав. Яресько, ти біжиш середина, Кузан, швидше, Кудрик. На дальню став, стой.
Діма, ти гравця свого бачиш? Давай за ним вставай, а не машеш мені.
Кузан, просто. Кузан!
В нього! В нього! От і все, молодець!
Пробивай.
Да, за спинку Кірю! Спокійно, спокійно, Андрюх. Андрій є!
Біленко, ще раз, розвертай. Морченко нижче відстрибуй. Кудрик вище. Морченко є, водь! І розвертай. Серединка, в стіночку можна, шукай.
Играй, играй,
Костик, зараз поміняєш Снісаренко, ти граєш в центр оборони, поняв?
Хорошо, Кузан, тільки Бондаренка збоку можна. Яресько, давай, поїхав.
Плюс. Сюди давай. Андрій, в середину упади.
Бондаренко, за ним.
Да.
Воротарь, ніжка.
Андрій, в серединку, грай в середині.
Аут.
Спокійно.
Куда ти?
Браво, Кіря, думайте.
Біленко. Кузан, рухайся. Умничка, нічого думаю, нічого.
Коблик. Пономаренко, давай сюди. Коблик, давай, вже, наліво, наліво.
Морченко, розвертай.
Це що було?
Хорошо, підбирай.
Вперед треба бігти, відкриватися, а не пішки ходити.
Хорошо, Кузан, нічого, нічого, нічого думай. Нижче, нижче сідай.
Перед м'ячем, Андрюшка, падай на позицію.
Ще раз, Кузан, ну подивись, які у вас розриви, та опускайся нижче.
Андрій, падай на позицію.
Кудрик вище, Бондаренко вище уходь.
Молодці. Ліва рука, скоп, ліва рука.
Яресько, всередину. Кузан, ну тут.
Спокійно, Ендрю, спокійно.
Кудрика шукай.
Андрій, Андрій.
Яресько, середина.
Андрій, не видумуйте там. Ну, Тімка, лізь, да?
Розвернуть. Біленко ближче, Біленко.
Бігає, ну куди ти біжиш?
Хорошо. Розверни, розверни. Дай вперед, дай. Другая смена.
Тімка, Тім. Да, шутки, да, Костик, да, воно, ближче. Вот и умничка, да, Костик, да!
Ще раз, ми в захисті не відпрацьовуємо, Бондаренко. Ми в захисті не відпрацьовуємо. Ти чуєш мене чи ні?
Хорош, Костянчик, умничка, на місце, на місце. Спина, спина.
Добігайте хоча б. Кузан з гравцем, Бондаренко середина.
Перельот, Андрюх. Браво!
Святославчик, ну заводь в поле, гравця шукай швидше, свят, Кузан за спиною, Кузан.
Кирюха, Кирюх, Кирюх.
Кудрик, високий хлопець.
Що це? Ну, Ілля, ну що це за тряс? Хто лізе? Спокійно, Костян, спокійно, спокійно.
Іди, йди.
О, ще можна. Не бійся, Кость, не бійся. За ним, за ним!
Ти можеш по м'ячу влучити чи ні?
Костік, позицію займай, не спіши.
Подивись на мене. Що за агонія в тебе? За мене. Та спокійніше заводь, віддавай. Вище піднімайся, не треба тут стояти, іди вище.
Не видумай, Андрюх, не видумай, побороться, Макс, скоро в серединку.
Ще.
В серединку.
Хорошо, Кудрик.
Тімка, ну на м'яч іди!
Добре. Спокійніше, спокійніше. Не треба. Рука Тримай м'яч!
Коп, коп!
Вище піднімай!
На м'ячик іди, боротися треба, ну так воно не вийде, стоять.
Ну, Базик, твой!
Гравців!
Макар, не спеши, так сюда.
Ти ні, наш ти йому м'яч зараз на картошки спокійніше.
Андрій, стань всередину воріт!
Що там Кузан з тобою будемо робити?
А Костян, да, умка, тікай, молодець, наш м'яч, бери, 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 за спинку!
Будеш стояти далі?
Перед м'ячем, перед м'ячем! Крутіть головою швидше. Стоїм, стоїм вже перед м'ячем. Андрій, упади, спина в тебе, Андрюшка!
Я тобі кажу, в руках, потримай, хай буде
Так, сюда, 23 номер, так.
Андрюх, на носочки піднімись. Андрій, проснись, на носки піднімись.
Нижче, нижче, швидше, Кудрик. Кудрик.
Сильно, сильно!
М'яч уходить, уходить.
І побігли, назад, спина, що перельот. Бігти, Костік, толкайся, біжи.
Яреська, шукай.
О, умничка.
Та вперед рухайся.
Андрюха, спина, Андрій, спина.
Кузан, там, там працюй.
Побігти!
Мольченко. Ні, Кузан, водь ти, Кузан водить.
Виспить, Андрій! Андрюха, це не удар, це тряпка. Спина! Спина!
Кузан водить. Що ти робиш? Що ти тільки не зробив? Скажи мені, Матвій. Кузан аут водить.
Ваш умнички, нічого, боротися, Андрюшка, терпи, Андрій, терпи!
Стань, Морщенко, на місце. Бондаренко, Яресько, уходь, Бондаренко шукай.
Спина, шут, спина!
Кажу, Яресько, уходь, він став стоїть. Нижче, Морщенко, швидше.
Перед м'ячем, Макс, перед м'ячем!
Черный аут.
Яресько, там, там, там,
Шилин в отборчик. Возвращайся.
Ближче!
Умничка.
Литва, иди сюда, Литва, Литва.
Піднімайтесь, Кирюха, піднімайтесь!
Дай. І нижче, Матвій.
Ближе. Яровий, це не твій гравець!
Дай! Дай! Блядь, ну це просто ужас якийсь. Тім!
Сіли, Андрюх! Андрій, сіли!
Вставай, Бондаренко. Вольченко, Біленко, стали на місця.
Ну, на землю, на землю! О, о, працюємо, працюємо!
Всередину сужай, Біленко.
Ще, ще, да!
Яресько!
Вище!
Яресько!
Ще!
Яресько!
Просто! Ілюха, просто! Один, руки! Руки! Руки!
Котрий! Правіше на добивання, стій тут, стій!
Віддавай, Костя, це довго! Андрюха! Візьми гравця 13-й! Стій, стій, стій! 13-й, Андрій! 13-й! Вище! Піднімайся! Бігти, Макс, бігти! Не може, не може! Алло!
Головою в аут виб!
Ліва рука!
Ти стоїш
Воздух, перельот! Илья! Андрюшка, сюда давай, видихай! Швидко!
Ти м'яч не може влучить в нього.
Пора, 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 давай сюда, да давай швидше! Умничка. Андрій, не розвертай нас, поборотися, Макс, треба!
Сужай, Біленко!
Один, один, спокійно, один! Во! Іще, іще Костян!
Кузан правіше в тебе гравець, Кузан.
Наш м'ячик берем, полетіли вже!
Бондаренко, нижче сідай!
Обіруй, да, обіруй!
Та підбирай м'яч!
Костя бере м'яч, Давід на місце!
Віддавай!
Сіли. Що там з пальцем?
Хорошо, Кодрик, вставай! Вольченко, за спиною гравець не треба!
Грай, Костік, можна було догравати.
Глеб, какой 23 номер, Глеб?
Тьома з гравцем, з гравцем, шукай, крути головою.
Кузан, нижче, нижче крок робиш, Кузан.
Костя на землю.
Кудрик, твій м'яч, Кудрик.
Ближче, ближче до ніг. Пускай, Костян, пускай, видихай, видихайте. Давид, дихай. За спинку дав, за спинку.
Він то, що вибить, ти хоч трішечки щось будеш робити?
А, можна?
Вище, Кузан, підніми.
Коля не бросає.
Вище, Кузан. Кудрик загубив гравця. Руки! Спокійніше, спокійніше, вище, Кудрик.
Хлопці, трошки швидше робимо, на ударі трохи швидше.
Грай, Бондаренко шукай.
Куди? Куди прешся? Дай назад!
Ти розумієш, всередину ніхто не вибиває, на мене подивись.
Ближче!
Бондаренко, бачиш?
Давай.
Макс, це твій хліб, сам шукай! Перельот! Ближче! Один, один дава! Працюй, Костя!
Кудрик. Кудрик і Бондаренко кувирок зробили швидше. Не потони.
Гравців, гравців!
Яресько зустрічай, Яресько, вище!
Тьома, гравців розбираємо! Давід!
Кузан активніше!
Костя далеко, Костя далеко!
Васик, ты!
Все, пауза, вище, вище. Вище, Кудрик.
Игрок! Игрок!
Кудрик з гравцем. Біленко страхуєш.
Парні, ну ми можемо на сили, є вибить просто м'яч!
Играй!
Руки.
Гравців, Костік, гуляєш без гравця!
Поїхали, Бондаренко. Приймай м'яч.
Сука, міняй, Марк. Ілюха, стоїте, ну трохи ноги встряхніть свої камені. Ну про що можна говорити, коли ви... Макс, давай сюди. Нападаючий. Облик, стань перед м'ячем.
Що він ці м'ячі зробить? От що він зробить? Ну ти віддаєш такі Що він зробить? Вище стали, гравців розібрали. Це може Мойченко, ось, бачиш.
Хорош, Глеб!
Дитина, скажи мені, будь ласка, як?
Добре, Глеб!
Як я тебе питаю?
Сильно, сильно, Андрюх, тут не придумай нічого. Перельот! Сука, бороться!
Який хто побачив, що він хоче цей
Ай, Базик, попадай, хорошо.
Глеба, давай йому розвертати. Ти можеш раніше реагувати чи ні? Святослав!
Давай, давай, грайте, давай, давай.
Ну вище піднімайся, уйди звідси. Бондаренко, уходь. Кудрик, ти води, Моченко, водь м'яч. Уходь вище. Вище уходь. Бондаренко, вище уходь. Кудрик правіше, Яресько, йди лівіше.
Глеб, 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 давай чуть ниже, Глеб.
Яресько. Перебігай, Кудрик, праворуч, біжи. Яресько ліворуч, міняйтесь. Ось Кудрика. Яресько, ну нижче уйди.
Ілюха, Ілюха! Комарик!
Передачу не сыграй. Ты спиной, играй перед тем, он один.
Куда ты мяч? Ну куда? Та тут, ти! Мой!
Все, стоит.
Ну рухайте, що ви стали, Кузан і Яресько? По лінії вот м'яч.
Займи позицію, Макс, ти лівий захисник, Максимов.
Обережно. Підворіт.
Коли-небудь головою він біжить на тебе. Треба в нього вибивати.
Ти віддав таку передачу. Як він з тобою зіграє спину?
Ти дворі поставив.
Мудрик, від воріт, не піднімайся вище.
Не бійся, Давид.
Виводить м'яч.
Не так ставлю туда, не защиту. Некого ставить.
Лузана шукай.
М'яч віддавай, Бутанюк, віддавай передачу.
М'яч.
Хорош, играй. Спокойно.
Коваленко, швидше.
Рома.
Приїхав Бондаренко, шукай ніжку. Ой.
Дімка, нижче сядь, Дімка, нижче сядь.
Бондаренко, що ми ходимо пішочком?
Васильченко, ты выше должен быть!
Богдан, вище, вище, вище.
Назад!
Давид, Давид.
Назад, подбор!
Займи позицію все.
Да, умничка.
Довго, Костік, довго.
Дальше. Назад.
Костя, м'яч тобі показують, де треба поставити. Ну просніться. Ну ви такі неуважні, друзі. За спинку дай. Максимова сильно дай за спину.
Бондаренко, давай, є гравець.
Перельот, перельот, Кость. Не бій. Да, Макс, грай.
Нюк, гравців беріть. Беріть гравців, Тьома! Давай сюди. Скільки, 2 хвилини чи скільки?
Макар, тут.
Арбіт, хвилина.
Панченко, право, дивись. І так, сюди давайте йдемо. Тривога в нас. Давайте швидше. Давайте жвавіше.